Вітаю, дорогі друзі! Сьогодні ми знайомимось із темою «Козацька революція середини 17 століття». Революція тривала впродовж 1648-1657 років. Її лідером був Богдан Хмельницький. Основними причинами виступу проти Речі Посполитої стали ополячення, окатоличення, закріпачення селянства. Привід – особиста образа Хмельницького. Даніель Чаплинський відібрав його хутір, побив сина, за деякими джерелами викрав і дружину. Союзниками козаків у різні роки революції виступали Кримське ханство, Молдавія, Московія, Швеція та Трансильванія. Рушійними силами були козаки, селяни, міщани та шляхта. У період Хмельниччини спостерігається явище масового покозачення. Отож, з чого все почалося? У січні 1648 року Богдана Хмельницького обирають гетьманом. Виступ розпочався з Микитинської січі. Козаки вирушили назустріч каральному польському війську. Впродовж 1648 року відбулися Жовтоводська, Корсунська та Пилявецька битви, а також облоги Львова та Замостя. Облогу Замостя козаки зняли, бо сподівалися на лояльне ставлення нового короля Речі Посполитої Яна II Казимира. По дорозі на Січ Хмельницький заїхав до Києва, де юрба вітала його визволителем та спасителем. У 1649 році бойові дії продовжилися. Після облоги Збаража відбулася Зборівська битва. Її наслідком стало підписання Зборівського договору. За цим договором в межах Київського, Брацлавського та Чернігівського воєводств утворювалася козацька держава Гетьманщина, військо Запорозьке. Столицею стало місто Чигирин. Козацький реєстр за цим договором становив 40 тисяч. Богдан Хмельницький розумів, що бойові дії можуть незабаром відновитися, тому шукав нових союзників. З цією метою було організовано перший молдавський похід. У 1651 році відбулася Берестецька битва, яку козаки програли. Після битви було укладено новий договір із Річчю Посполитою – Білоцерківський. Територія Гетьманщини обмежувалася лише Київським воєводством, а козацький реєстр скорочувався до 20 тисяч.
У 1652 році козаки знову взяли ініціативу в свої руки. Відбулася переможна Батозька битва, а після неї другий молдавський похід. Але 1653 рік ознаменувався втратами та зрадою з боку татар. У третьому молдавському поході загинув старший син Богдана Хмельницького Тиміш, а під час Жванецької облоги татари заключили з поляками Кам'янецький договір. Хто ж буде новим союзником Богдана Хмельницького? Вибір впав на Московію. У січні 1654 року на козацькій раді у Переяславі Хмельницький та козаки присягнули московському цареві. Після цього з Московією були укладені березневі статті та видані царем жалувані грамоти. У 1655 році відбулися Охматівська та Городоцька битви, що завершилися перемогою козацтва. Але в 1656 році Московія та Річ Посполита укладають Віленське перемир'я та оголошують війну Швеції. Тобто Московія зрадила інтереси Хмельницького, тому гетьман став шукати нових союзників. Ними стали Швеція та Трансильванія, було укладено Радноцький договір. Союзники організовують похід проти Речі Посполитої. Командував козаками під час цього походу наказний гетьман Антін Жданович. Тоді вдалося захопити кілька польських міст та дійти аж до Варшави, де вже силами Речі Посполитої та Австрії їх було зупинено. У 1657 році Богдан Хмельницький помирає. Козацька революція на цьому завершується. Звертаю вашу увагу на пам'ятку образотворчого мистецтва, портрет Богдана Хмельницького та пам'ятку архітектури Ільїнську церкву в Суботові. Вони є обов'язковими для розпізнавання на іспиті.